Партнер трансляції – фінансово-будівельна група «Регіон Буд». Продаж збудованого житла у Борисполі. Детальніше на сайті regionbud.com.ua.
Кожен підприємець та орендар зобов'язаний належним чином утримувати свою територію. Принаймні так говорять правила благоустрою Борисполя. Зокрема, взимку бізнесмени мають самостійно прибирати сніг та лід. Втім, у Борисполі здебільшого трапляються випадки, коли сама будівля наче чепурна, а прилегла до неї територія аж ніяк не відповідає цьому слову. Неприбраний сніг з часом перетворюється на товстий шар криги. Біда в тому, що через цей лід можуть покалічитися люди.
Від цього залежить здоров'я та безпека життя. Було декілька випадків, можна сказати, у нас на очах. Люди падали, люди травмувалися. Ну і настільки у нас недосконале законодавство, чи не хочуть вони мати стосунки в суді. Люди не звертаються до суду, але це ж такі травми, що можливо написати позов і відшкодувати певні кошти, і ці кошти можуть бути дуже такі немалі.
Тож спершу складається припис на підприємця. У документі вказується термін для усунення снігу та криги. Кількість днів залежить від площі території. Днями таких приписів отримало чимало закладів, зокрема, одна з кав'ярень міста.
Пробуйте сами, здесь сама ступенька, ну, плитка больше скользит, чем так.
Хорошо, а здесь?
Ну, там я вообще не в курсе был, что там наша территория. Ну, допустим, ладно.
Ну, как минимум метр или два по фасаду это ваше. Вы обратите внимание, сельпо, да?
Ну, я понял, хорошо, мы исправим этот момент.
Сколько вам времени надо?
Думаю, сутки двое минимум. Ну, нам надо просто еще инструменты купить, как бы.
Також спеціалісти відділу благоустрою перевірили і ті підприємства, які отримали приписи раніше. Втім, більшість, на жаль, не прибрала свою прилеглу територію. У разі невиконання умов припису у вказаний термін на підприємців складають адмінпротокол та викликають на засідання адміністративної комісії.
Члени комісії розглядають цей протокол, заслуховують людину, яка прийшла до них, і виноситься відповідне рішення. Рішення можуть бути від попередження до штрафу.
Штраф за неприбрану територію складає від 340 до 1360 гривень на фізичних осіб та від 850 гривень до 1700 на юридичних.
Є люди, які адекватно реагують на наше появлення. Є люди, які зовсім не розуміють, чого ми до них прийшли. А є люди, які відверто ігнорують зауваження. Це яскравий приклад. Один з магазинів Фора, який розташований на вулиці Калмикова, 2, це мікрорайон Сум, 17, та так званий торговельний центр Ніка, біля якого ми зараз знаходимося. Власники не йдуть на контакт, не розуміють або роблять вигляд, що не розуміють, які претензії до них. Ми вже завітали сьогодні сюди втретє, нічого не змінилося, сніг, крига, ями до 15 сантиметрів. Тому, я думаю, буквально завтра або в понеділок буде складений відповідний протокол і будуть до них прийняті суворі мери.
Тож, аби уникнути неприємностей, працівники відділу благоустрою наполегливо рекомендують підприємцям вчасно прибирати прилеглу територію. Юлія Каспарова, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».